чотири подарує нам прекрасне протистояння між львівським in.I T та Рівним.
Михайла Волянюка.
До воріт метрів тринадцять. Волянюк бере невеличкий розгін, виконує передачу, серія рикошетів. Ледь не помилилися айтішники. Чудовий матч продемонстрував ледь не кожен виконавець. Малиновський, удар, один нуль! Кардинал виходить вперед, Малиновський забиває. Лівою ногою, ну це не Руслан Малиновський, який вчора запалював за Джено. Це зовсім інший гравець, Максим Малиновський. Владислав Сизик, який з'явився, Максим Корнійчук у тому числі, правда, той помиляється. Малиновський. Відбір, удар з носка. Чудова гра від Володимира Кардаша. Ну і Корнійчук допрацював у захист. Стосується Олександра Бондара. Минулому сезоні це і стосувалося Федюка, який вирішив зараз удар по воротах, вкотре Волянюк над поперечкою стріляє. Правда, арбітри знаходились поряд. Можливість прямого удару по воротах. Кардаш і вкотре рикошет. Там останнім, якщо не помиляється, власне, був Волянюк. М'яч Забілюка.
Проти Білів.
Невдала скидка на партнера і контратака від команди in.I T. Корнійчук. Корнійчук! Стегніцький на замасі прибрав суперника. Удар, який епізод для in.I T. Ось те, що треба. Павло Стегніцький команди in.I T.
Грає у структурі.
Зараз вихід віч-на-віч. Волянюк не переграє Кардаша. Чудовий сейв голкіпера. Браво! Ось залишає.
Власне, чудові.
Бракує цій четвірці хорошого форварда. Удар Кардаш! Ще один сейв! Залишив руку під поперечкою.
Та і на потім.
Білюк пробиває над ворота. На жаль, не самий якісний удар від Богдана ігрового часу.
Чистого
Коваль. Пробиває Багряк! Здавалося б, і забиває, хоча ні. Чудово зіграв Дмитро Дяченко. У матчі першого кола, яка відбулася у Рівному.
І ось ще
Малиновський. Але коли in.I T грає на власному паркеті, це зовсім інша команда. Мурина, яка Сизик очікує свого виходу. Константінов, красень Владислав! Лівою стріляє Багряк, другий момент і не забиває Віталій. Попри усі свої старання. Кинув праворуч на Олега Мурина, той проти Малиновського.
не Павло.
Буде зміщуватись у центр. Мурин! Багряк на добиванні, Константінов повз ворота! Як же ж так, Віталій Багряк? Третина ігрового майданчика. Темно-синій. Коваль. Правою ногою Коваль! Ось вам і сейв Дяченка. Сергій пробиває Багряк.
Багряк.
Остання секунда, звучить сирена. З рахунком один нуль у матчі п'ятнадцятого туру Vbet Екстраліги. Колектив in.I T мінімально поступається. Знайти продовження, можливо, навіть на Горпинича покотить. Той стріляє з середньої дистанції. Який момент Кардаш! Підвівся швиденько з... Можна виконати. Передачу на Владислава Сизика. Той стріляє лівою ногою. Немає взяття воріт. Який сейв Дяченко! Сизик!
Це у футзалі.
Був готовий. Сизик! Ще один удар. Себе ініціативу. Скипчик. Корнійчук удар середньої дистанції. Кардаш. Тепер черга підійшла до голкіпера команди господарів. Інтер.
Сизик.
І тому подібне.
Коваль. Мурин. Пробиває Мурин! Поперечка! Який момент! Константінов, Багряк! Не зумів підібрати ногу Віталій Багряк. Ставить спину Багряк. Хороша передача на правий край. Корнійчук. Загубили Коваля! Удар Коваля! Ми не побачимо. Помиляється дуже прикро. Намагався з лівої під праву ногу. Басич не забиває Волянюк. Хороша нагода була у десятки команди «Кардинал». Жаль, не відзначається Максим Корнійчук. Удар! Гол! два нуль! Олександр Бондар! Поки біг у рамку Кардаш Бондар. Чудовим ударом від власних воріт збільшує перевагу команди «Кардинал» до двох м'ячів. Лівою ногою. Константінов. Сизик. Удар від Мурина на добиванні Константінов! Бондар! Ну він сьогодні ем ві пі. Перевагу вкотре і найти. тридцять п'ять секунд. Сизик під поперечку. Дяченко красень. Чудово відпрацював у цьому скарбничку у п'ятнадцятому турі.
Одної з епізодів.
Здобуває «Кардинал». Сизик по центру Дяченко. Переводить Шкіряного. Вау! Чемпіонату. Незабаром наставники обох команд поділяться емоціями та враженнями від цього двобою. За мікрофоном відпрацював Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемося.